Добрий день, і ми з України. Добрий день, усі мої дівчулечки. Ну, дванадцять годин дня. Світла у нас поки що нема. Потугу вісім годин ранку і ще поки що нема. То я думаю, зніму зараз вам відео, потім світло появиться, бо хочу запитатись у вас поради, дівчулечки. Всі мої дівчулечки, всі мої підписники, я вам щиро-щиро дякую, що заходите на канал, пишете мені коментарі, ставите вподобайки. Я вам щиро дякую. Тому що ми ж, знаєте, блогери ж пенсіонери, <laughs> розумієте? Ой, мама дорогая, не віриться і не хочеться. Але що поробиш? Але що поробиш? Добре, що ще якийсь оптимізм є, тому що можна зовсім зійти з ума. Але, Боже упасі, ви що? Ви що? Да ніколи. Тому світло появиться, я е, загружу відео. А зараз швиденько-швиденько зніму. Оце, дівчулечки, називається синюха. Вона у мене є просто зеленого кольору листя, є такого фіолетово-зеленого кольору. Це жовто варієгата, жовтого такого салату. Ви бачите, вона дуже-дуже гарна. Вона просто камера навіть і не передає, але вона дуже гарна з весни. <laughs> Ось бачите, вже листопад місяць, а вона ще яка гарна. І біленьку я ж уже викупила. Просто один кущик я купила і я його розсадила. Тому хочу зробити це собі такий бордюр, бачите, жовтенька, біленька, жовтенька. Ну, я таких три кущики в цьому році, три кущики продала. Такі оце. От. А все розсадили. Хочу зробити такий бордюр, бачите, жовтенька, <laughs> біленька, жовтенька. Знов жовтенька. Ну, це я ж поки що розсадила, розумієте? Це ж ще один кущик зробила, ось іще один кущик, ось іще жовтенький, це біленький. І тут у мене є два біленькі, просто листочки відпали, то я вже це, то буде такий бордюр, бачите, жовтень, біленька, жовтенька, жовтенька, <laughs> біленька. Дівчулечки, правда, буде гарно? І дивіться, вона ж з весни і до осені оця синюха, ну оця біла і жовта, ну посажу ще тоді сюди е, салатово-чернильного кольору листя. Оці цвітуть сиренєвого кольору, а зеленого кольору листя і е, чернильно-зеленого цвітуть таким Ну, темно-темно-синім чорнилім кольором. А оці цвітуть сиренєвим. Красивенне, правда? І буде такий бордюр гарний. Ну, дивіться, ще ж тут оце чудо примула якась, видно, маленька не розквітла. Не розквітла, ем, як вам сказати, навесні. То оце ж розквітла зараз. Ну, примули у мене дуже-дуже гарні, різні кольорові, так що, дівчулі, весною тут буде красивенно. Такий у мене з примул бордюр. Розумієте, то тут буде гарно. Але вони відквітли, та і все, розумієте, дуже гарно навесні. А далі, а оце ж буде красотень, якщо буде такий бордюрчик і гарні кущі наростити, то це ж буде взагалі красотень. Білий, жовтий, дивіться, дивіться. Але, дівчулічки мої, хочу у вас, дайте мені пораду, поки що є час, бо хочу купити пательню, сковорідку. Розумієте, яку, яку мені дуже-дуже потрібна. Вона мені просто дуже потрібна. Дивіться, це в народі називається ползучка. Бачите, в народі так. У мене там є відео, кому буде цікаво. Ну, це я трошки попелом присипаю. Тому є у мене розового кольору, і кому буде цікаво, подивіться на каналі, там у мене є про ці ползучки, я знімала е, відео. Дуже вони гарні, ну ця взагалі і розова, то взагалі гарна. Зараз покажу, покажу вам розову. Зачекайте, зачекайте. Ось, дивіться. Оце така, це тут я її сажу біля сусідського, бо тут у мене це вже кімнати сусідів виходять до мене сюди. То бачили? Оце такого. Теж вона дуже-дуже гарна, дівчулі. Дуже-дуже гарна. От. Але ж там ще й відео у мене є. Ще відео у мене є і просто про них я знімала. Тому зараз не буду про них вам розповідати, а розповім про пательню. Дівчулечки, в кого є, в кого є е, досвід, в кого є досвід, порадьте мені, яку мені купити. Це мої гейхерки. Бачили? То ви мені, будь ласка, порадьте. Тому що обов'яз... мені дуже треба, тому що в мене є три пательні, три сковорідки, одна здорова, друга середня і маленька. Але ви розумієте, уже вони, це карамелька, бачите, тут є різні, але вони вже листочки, де на, де, де на яких поопадали, це рів. От, то просто ж уже, як вам правильно сказати, бачите, просто вже стара. Оця, вона не стара, але щось, мабуть, вже так я багато завжди на ній жарю, що трошки почало пригорати дно. І Почало пригорати, це мені не дуже подобається. І вже не один раз, і не один місяць, тому, звичайно, вже треба купити. Тому що та у мене маленька, є у мене вона мені маленька, а іноді щось треба більше жарити, тому треба купити. Розумієте, я вже в інтернеті, звичайно, вичитала, звичайно, ми ж всі розумні, інтернет нам помощь, але ж опит є опит, як той казав, опит же ж нічим не уб'єш. Тому, дівчулечки, порадьте, в кого яка гарна пательня, щоб, щоб мені ж купити таку гарну. Ну, десь на тисячу гривень, може, півтори максимум, максимум. Тому що зараз такі ціни, що та, що стоїла гривень шістсот-сімсот, то вона зараз стоїть півтори. Ми ж знаємо, що зараз все виросло в ціні і дуже-дуже виросло. Тому десь до тисячі, десь півтори, я ж кажу, максимум, але це те, що мені дуже потрібно. Тому що прийду ж у магазин, звичайно, знаєте ж, всі ж хочуть продати товар, тому лапши ж навішають, от, якої хочеш. От. Але ж те, що написано в інтернеті, не завжди ж, розумієте, є дійсністю. Тому опит, до, досвід, досвід. Тому досвід саме найкраще. Тому, дівчулечки, допоможіть, у кого яка гарна сковорідка, на якій можна і картоплю пожарити, і, і ну, на, на блінчики такі тоненькі, да? У нас в Україні кажуть налісники, то у мене окрема сковорідка, я на ній жарю тільки блінчики. І рибку, і картоплю, там якісь, може, оладі. Таку, знаєте, щоб не приставало, щоб дійсно ти вже, в тебе була сковорідка, і ти їй радувався. Розумієте? Тому порадьте мені, дівчулечки, тому що купити дуже треба. Дуже. Ах, за такі гроші вже ж не хочеться купити чорт знай що. Тому що гроші ж у нас у пенсіонерів пенсія. Ну, звичайно, хтось десь же ж підробляє. Але з роботою зараз не дуже. Зовсім не дуже в Києві у нас. Та я думаю, що і кругом. Розумієте? Тому денежки надо беречь. А ми же ще ж люди же пенсійного віку. Тому денежки надо беречь. Тому купувати треба якийсь більш-менш гарний товар. Ми це розуміємо, так? Поэтому Мої дорогенькі, я вас дуже-дуже прошу, порадьте мені, яку мені купити сковорідку. Бачите, ну красотіння. Це буде у мене такий бордюр. Бордюр буде отпад, <laughs> як мій каже внук, отпад, бабуля, ти отпад. Такий буде, буде дуже гарно. Ну, дивіться ж, бачите, як воно з весни і до осені оце таке листя, то, звичайно, це ж буде гарно. Тому, дівчулечки, якщо є можливість, порадьте. А я вже, скористаючись вашою порадою, проаналізувавши інтернет і людину, яка мені буде розповідати про сковорідки в маркеті, щось собі і викуплю. Тому що сковорідка дуже-дуже потрібна. Так що, дівчулечки, гарних вам днів, світла нам, нічого, нічого, все ми витерпимо, все витерпимо. Ну, що ти зробиш? Війна на вулиці, війна. І це ж, розумієте, нещасне оте ж хворе на всю голову, Господи, прости, пуйло. То це ж, звичайно, що він нас буде, що, ну, він нас буде морально, <laughs> морально і фізично він нас і ракетами, і світло відключать, і все, що хоче, він нам буде робити, аби ми тільки замерзли і не пережили зиму. І будемо кричати, що нам потрібні переговори. Не мир, не перемога, а переговори. Розумієте? Але нічого, ми витерпимо, ми все витерпимо і вистоїмо. І перемога нам потрібна, тому що дуже багато хлопців за цю перемогу полягли в землю. Розумієте? Тому тільки перемога, тому що дуже-дуже багато наших чоловіків, дітей, батьків за це віддали своє життя. Тому вистоїмо, переможемо, будемо насолоджуватися життям навіть у такі тяжкі часи. Так що, дівчулечки, всім добра, а нам хай буде все Україна!